Більше товару та більше виробників. Цьогоріч до харківського ярмарку доєднались 10 львівських компаній. Дві фури з крамом розмістились у цих наметах. Під крилом харківського ярмарку виробники з Дніпропетровська, Луцька, Харкова. Львівське представництво цьогоріч теж побільшало.
В минулому році їх було всього троє, в цьому році десятеро. І будемо сподіватися, що це сподобається нашим виробникам.
Львів'янці пані Людмилі торішній торг сподобався, тому вже вдруге тут. А дощ у перший день ярмарку, певна, на добрі заробітки.
Надіємося, сподіваємося, що торгівля буде хороша. Прошлий раз, прошлого року, то дуже хороша була торгівля. Просто, можливо, ще люди не знають.
Доброї торгівлі сподіваються і харків'яни. Додому везти нічого не хочуть.
У прошлому році ми нічого не привезли. Всі пальта у нас були розпродані, ще й очередь.
Виробники привезли багато елегантного жіночого одягу найновіших колекцій, адже певні, мода на жіночність повертається.
Я сподіваюся, що львів'янки, яких я вважаю найжіночнішими жінками України, прийдуть до нас і куплять все це розмаїття наших товарів.
Вже традиційно на харківському ярмарку розмаїття хутра, трикотаж та осінні пальта. А пані Людмила привезла взуття.
Ну, бачите, ми ще до кінця не розклалися, тому але цікавляться, підходять. Але ще поки що нічого не продала.
За якість свого краму продавці спокійні, тож не соромно вже сьомий рік поспіль приїздити з ярмарком до Львова. Тут їх знають і чекають.
Кожного року, як вони сюди приїжджають, ми кожного року тут і буваємо. Ми тут близько працюємо і приходимо кожен раз.
Кожного разу щось купуєте?
Ну, переважно щось купуємо, хоч маленьке, але щось купуємо.
Ну, там того року я купила для внучки халатик домашній. Цього року ще поки що перший день, не знаю ще, ще думаю тільки.
Та лише ярмаркуванням економічна співпраця Львова та Харкова не обмежується.
Багато підприємств, які приїжджали тут і ділилися своїми якісь новітніми брендами, вони відкрили спільні підприємства. І є підприємства, які представляють Львів у Харкові, і вони вже в стаціонарних об'єктах, не тільки на ярмарках. Вони вже відкрили магазини, і також точно є підприємства харківські, які тут відкрили магазини і співпрацюють з вашими товаровиробниками.
Ярмаркуватимуть харків'яни у Львові до 18 листопада. Тетяна Муравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.